Ріжте сало, наливайте чарку і дивіться, як я чищу цибульку перед тим, як сфасувати її і відвести на пошту. Всю цибулю я зараз продаю через Нову пошту. Люди в моєму інстаграмі, ну і одиниці в тіктоці замовляють. Я цибульку ріжу, ось так чищу, сфасовую по одному кілограму, тому що в більшості замовляють мене по одному кілу. І відправляю поштою. Якщо встигну до п'яти годин відправити, то на наступний день з дванадцятої до четвертої години цибулька вже свого замовника. І він довольний, біжить додому, підігріває борщик, відкриває холодненьку пляшечку горілочки і їдять мою цибульку. А потім пишуть мені з возму- возмущенням, чого так мало, відправляй ще. Коротше, історію ви почули. Як я це все роблю, побачили. З вас лайкосик. І кому цікаво, підписочка.